Друзі, всім вам привіт! Такі у нас сьогодні тортилья з фаршем і трьома видами сиру. Ну, як ви пам'ятаєте, ми готували чебуреки, такі вони були сухенькі, в духовці. А сьогодні, знаєте, це такий удосконалений, я б сказала, варіант з сиром, і він такий більш сочніший.
Нам потрібний лаваш, яйце, сир тостовий, моцарелла, фарш, пармезан і вершки.
А ще, друзі, нам потрібна форма кругла. Ми вже все підготували і будемо починати, тому що через годину у нас не буде світла.
У нас є фарш. Ми його відкидаємо зразу на сковорідку.
Але там треба триста грам.
Буде добре.
Ну, забагато буде його просто. Трошки від, відділи.
До фаршу ми додаємо сіль. Далі оцей шматочок фаршу триста грам нам потрібно підсмажити на сковороді. Хоча я не знаю, скільки тут триста грам чи не триста.
Ну, орієнтовно триста.
Нам має його хватити на чотири шматочки лаваша.
Ми, друзі, хитрі, взяли відразу потертий сир. Хоча можна брати звичайний чеддер ваговий, потерти його і зараз додаємо до нашого фаршу. Додаємо ми сир. Ось так. Я думаю, достатньо буде його. Перемішуємо і додаємо вершки. У мене двадцятивідсоткові вершки. сто мілілітрів, і це все знову перемішуємо. Ну, скажімо так, можна навіть не перейматись, там, чи ми його прям до готовності такої протушкували, тому що воно ще буде все в духовці запікатися. Але, ну, трошки протушкувати треба. Тільки знаєш, що мене хвилює? Чого він такими комочками? Бачиш, великими? Спеції додаємо за смаком. Ну, сюди явно буде пасувати часник, ну, але його теж трішки сушеного, сіль і перчик. Ти давав перчик і сіль? Точно ти давав. Я вже чуть зараз, думаю, пересолю. Трави, я думаю, сюди не будемо ніякі давати. Все, вимикаємо. І можна ставити вже на стіл наш фарш.
Так, наші лаваші кругленькі нам потрібно розрізати навпіл, щоб вийшли ось такі напівкружечки, напів, напів, <laughs> напівкруглий лаваш. Далі ми беремо оцей тостовий сир.
Цей сир тостовий тепер накладаємо на наш лаваш. І наверх вже потрібно накидувати фарш. Його треба буде розділити, напевно, на шість частин. Наскільки?
Це багато.
Чого?
По-перше, його не вистачить, тут дуже мало, а по-друге, воно не скрутиться.
Ось таким чином, друзі, воно робиться, але перед тим нам потрібно ще краєчок змазати яйцем і якби склеїти його таким чином.
Ну, так само, як на чебурек.
Так, тільки на черв'як ми брали жовток, а тут ми просто взяли все.
На чебурек ми теж брали все.
Ні, ми брали жовток. Бо тоді ми його просто зліплюємо ось так. О, бачиш, воно зліпилось. І викладаємо таку форму. Ось так, друзі, ми зробили. Мало б вийти шість штук сюди влізти, але ми засунули сім. Аня якось все це розклала, вмостила. Тому вийшла ось така квіточка, бачите? І посередині, що не було отвору, ми так само лаваш засунули.
У нас тут моцарела, можна брати сулугуні. Натираємо ми на яку треба терти? Тремо? На, на велику чи на дрібну?
На велику.
Тремо, значить, на велику. І будемо посипати нашу квіточку. Тепер так добряче посипаємо. Ой, а знаєш, що ми забули зробити? Поки ми ще, друзі, все не насипали, то треба ж спочатку помазати яйцем. Ось це все діло. Я думаю, що у нас яйце залишилося. Ось так вверх. А тепер вже посипаємо нашим сиром. Добротно. До речі, одного яйця вистачило, навіть ще залишилось, так що не треба тут більше. Все-таки, друзі, потерли ми до кінця сир. У нас була упаковка сиру сто вісімдесят грам. Там треба було сто грам. Дуже-дуже сирна страва. Три види сиру.
Тепер ми це все закидуємо в духовку розігріту. Ну, наскільки там, на хвилин десять.
двісті, до речі, градусів має бути, так що
Щоб сир розплавився. І там фарш, який в нас був.
двісті градусів, Толік.
Якраз фарш е, допечеться, той, що був трошки ще сируватий. І сир, це все розплавиться, воно стане все-таки єдине ціле.
Ну, друзі, все. десять хвилин пройшло. Запікала наша страва. Ух ти! Я думала, що вона, знаєш, не підсмажиться. Я поставила, до речі, на двісті двадцять. Не на двісті, а трошки підняла градус, тому що думала, буде замало. А, ой, ой, ой. Клас! Переклали ми все це діло в тарілочку. Я вам скажу, пахне воно просто неймовірно, ну чесно. Такий аромат.
Ну, пахне воно класно, мене тільки цікаво, чи фарш не сирий.
Та, звісно, що не сирий, ти що?
Бо там ми його підсмажували, знаєш, він ж не був весь такий.
Ну, я думаю, що...
Ні, ніби нормальний фарш, бачиш? Нема таких червоних шматків.
Угу. Ну, йому, йому достатньо. Він і на сковорідці, і в духовці.
М-м-м.
Як тобі?
Смачніше за чебурек.
<laughs> Ну, то понятно.
<laughs> Якийсь смак такий, знаєш? Чебурек такий, якийсь такий враження, жорсткий смак, знаєш?
Угу.
Але такий м'який з цим сиром. Дуже класно. Фарш пропікся. Не сирий. Це просто.
А ось сир цей тройний. Смачно воно?
Угу. Оцей такої ніжності, оцей сир додає, бачиш?
Угу, тостовий.
Угу.
Тут же Лука їсти хоче нашу тортилью.
Поклади, бо зараз вивернеш, на тарілку візьми краще. Друзі, смак просто бомба. Я не знаю, як це сказати.
Ти так, знаєш, прихопився, що вже зараз і шматок цілий з'їсиш.
Дуже смачно. Mm. Таку штуку можна готувати частіше.
Вона, до речі, дуже-дуже така, знаєш, де...
Ну, не важка.
Да, да.
Робиться легко і дуже смачно.
Ех, Толік розхвалив. Я хочу це з'їсти. Хоч я не голодна, в принципі. М-м. Ну, солі, а чуть-чуть, мені здається, забагато. Чуть-чуть буквально. Але це дуже смачно. Тостовий сир, він дає своє. Знаєш, такий він.
Бачиш, ми солі фарш дали, плюс тостовий сир, він, походу, теж соляний.
М-м.
І от воно забагато солі трохи вийшло.
Але дуже смачно. Знаєте, це якась така піца, але корисна піца. Якраз шматочками порізана, і там немає нічого шкідливого, воно все запечене.
Там нема нічого. Один фарш і сир.
Ну, у мене немає, знаєш, кетчуп там якийсь там, майонез, щось там смажене. Дуже все класно, дуже все таке дієтичне. М-м-м. Рекомендуємо, друзі, спробувати вам ось цю тортилью вдома, навіть на звичайну вечерю з сім'єю. А вам дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Пишіть нам в коментарях, чи готували взагалі такі тортильї з сиром. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!